Сьогодні в місті Ізмаїл буде проходити опитування серед ізмаїльчан щодо їх стресового та емоційного стану. Ми вирішили це зробити разом з здобувачами вищої освіти Дунайського інституту Національного університету "Одеська морська академія" для того, аби виявити емоційний стан наших ізмаїльчан перед новорічними та різдвяними святами. Ми обов'язково побажаємо всім натхнення, аби завжди в домі наших ізмаїльчан царило спокій, тиша, гармонія. А наразі наша задача дізнатися, на що треба звернути увагу, тому що це дасть нам можливість в подальшому спроєктувати наші наукові дослідження. В нашому інституті функціонує кілька проблемних наукових груп, що займаються питаннями з науки та гуртків. І один із них – це наукова група формування стресостійкості майбутніх судноводіїв морського та річкового транспорту. Але крім здобувачів освітньо-професійної програми навігації управління морськими суднами, приймають участь і здобувачі також менеджменту морського та річкового транспорту та управління судновими технічними комплексами і системами.
Разом з нашою проблемною групою ми вирішили зробити невелике опитування наших місцевих жителів.
Це дасть нам змогу для обговорення на круглому столі.
Ми запропонували мешканцям Ізмаїлу відповісти на запитання, що у них викликають спогади про новий рік.
Про те, що відповіли містяни, дивіться у сюжеті.
Згадайте момент, коли ви відчували себе щасливою. Ну, от останній раз.
Останній раз, бо багато таких моментів в житті було. Ну, мабуть, коли до університету вступила, коли дітей народила, коли майбутнього чоловіка зустріла. Ну і потім багато було моментів під час праці. Для мене взагалі вся праця – це щасливі дні.
Коли була молода, як
Не знаю, напевно, народження моїх дітей. Одна з найщасливіших подій в житті кожного батька, мати. Ну, так і у мене.
Коли на день народження подарили Лего.
Когда я спал весь день.
Це було дуже давно. Це було 30 грудня. Я був разом із своїми друзями, і ми дуже круто, файно відпочивали разом. Потім прийшов мій друг та теж мене веселив, а я всіх.
Коли працював, я в школі працював.
Вчителем?
Да, я военрук был. 28 лет отработал в школе, в одной школе.
Кожен день, коли ти прокинувся, це вже щастя, я вважаю. Тому що треба цінувати кожну хвилину.
І жити тут і зараз.
А як ми ходили з друзями, взривали бомбочки <laughs> по селу, та як допомагали мамі готувати новорічний стіл.
Наступне питання: який новорічний подарунок ви отримали в дитинстві, який запам'ятався вам найбільше?
Мале щеня.
Деньги.
О, самий яскравий подарунок, коли я працював на флоті, я боцманом працював, подарувала компанія велике банне полотенце. О. Ото для мене, воно вже в мене 15 років, воно так як вчора його випустили з фабрики. Ото для мене саме дороге. Я коли витираюся, вечором помився, я завжди згадую ту компанію добрим словом. О. Зарплату платили, робота була нормальна, бо я на яхтовозі працював. О. Так що все, в мене тільки позитивні емоції.
Наверное, это была пижама. Я как раз таки очень хотела эту пижаму, мне ее подарили.
Кулон.
Ось важко сказати про подарунок. На Новий рік у нас костюм є. Чоловік у Діда Мороза наряжається, ми танцюємо чи вірші читаємо. І якось усі подарунки радісні. Тому що головне тут не подарунок, а атмосфера, яка панує в домі.
Ну, повертаючись у дитинство, це, мабуть, іграшковий пістолетик.
Вже не згадаю.
Кораблик Лего.
Наушники.
Я думаю, коли вже я була, ну, жила окремо від своїх батьків, у мене вже була моя сім'я, мій будинок, і мені дуже запам'ятався той момент, коли саме до мене в гості прийшли всі мої родичі. Сказати, що це був якийсь матеріальний подарунок, ні. Але за столом були зібрані, за новорічним святковим столом були зібрані всі люди, які дуже для мене, ну, відіграють важливу роль, які я їх люблю. Тому мені це дуже запам'яталось, тому що у нас дуже складно зібрати от всіх за одним столом. І от у нас був такий новий рік один, коли ми зібрали всіх своїх родичів за одним столом, саме у моєму будинку.
А скажіть, до якого віку ви вірили в Діда Мороза?
Где-то до 15.
Це питання до мого сина. Йому 10, але він знає, що це мама під ялинку ставить.
Я не пам'ятаю, коли я перестала вірити у Діда Мороза, але я його люблю і зараз. І не Санта Клауса, а Діда Мороза.
Деда Мороза всегда верю.
Вірила і досі вірю. І вчу своїх дітей, і внуків теж вірити. Бо якщо ще в це не вірити, то тоді нащо жити?
Ну, Дід Мороз як Дід Мороз, будемо так казати.
Навіть зараз дорослі ми вже старі люди, але все рівно то я жінці підложу під подушку щось то від Діда Мороза.
Залюбки і надосі б вірила б в існування Діда Мороза, бо це казковий персонаж для кожної дитини, але, на жаль, лише в дитинстві. І все залежить, напевно, від нас, батьків, а скільки цей час буде триватиме. Ну, я перестала вірити у наявність Діда Мороза приблизно, думаю, десь у років 7, коли пішла вже до першого класу. До 7 років я вірила в існування Діда Мороза, я його чекала і дійсно вірила, що він існує.
До 10.
До 13.
Нет, я никогда не верила в Деда Мороза.
А чому?
Ну, я христианка, поэтому я не верю в Деда Мороза, ни Санта-Клауса, ни Дед Мороз, ничего такого.
Приблизно до 11 років перестав вірити, тому що я помітив, що коли приходить дідусь Мороз, пропадає мій дідусь. Ну і в один прекрасний момент я спитав: мама, а чому у Діда Мороза така ж рубашка, як у нашого діда?
До 10. А потім дізнався, що немає нічого.
І ще за що ви вдячні собі в цьому році?
За що?
Да.
Переборола багато чого в цьому році.
Ну, ще живу і хочу жити.
Я сделала то, что давно хотела, и достигла несколько целей, намного больше целей, чем в прошлые года.
Певно, за те, що у нас зараз в будинку робиться ремонт, у моїх дітей буде своє житло.
За своїх хороших дітей.
Я можу собі подякувати в цьому році за те, що я його витримала, тому що, ну, я працюю у такій структурі, яка дуже напружена, 24/7. Цей рік був для нас важкий. Ну і, в принципі, ніхто не відміняв того, що помимо служби, там, да, роботи, у нас ще є родина. І я дякую, що я з усіма членами своєї родини, да, які надавали мені підтримку впродовж року, ми витримали, да, всі незгоди, які траплялись у нашому житті. Тому я дякую і собі, і людям, які мене оточили.
В цьому році ні. <laughs> Тому що я не здійснила багато мрій, про які я мріяла. Я не втілила в плани, ну, про те, що я мріяла, я не здійснила це, і я цим не пишаюся. Але я хочу, щоб в новому році я це здійснила і все було краще.
За те, що я веселив своїх друзів, а вони мене. І ми разом працювали. Мене один друг спасав дуже сильно, коли в мене була температура.
Достиг тих целей, які собі напланував.